Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії політичний експерт Володимир Цибулько. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Пане Володимире, все ж таки президент України Віктор Янукович не скасував свій візит на саміт Східного партнерства до Вільнюса. З іншого боку, маємо рішення Кабінету міністрів призупинити підготовку угоди з Євросоюзом. Чи очікувати нам все ж таки у найближчі дні підписання угоди про асоціацію з Є С?
Ну, Кабінет міністрів не приймає політичних рішень. Це виконавча влада, і вона займається виключно економікою. Тому е, треба слухати тих, хто приймає політичні рішення – Верховну Раду і президента. Раз візит не скасований, значить інтрига продовжується. І найголовніше, що всі фактично офіційні е, чинники України говорять про незворотність євроінтеграційного шляху для України. Тобто мови про зміну зовнішньополітичного вектора не йде. Мова не йде. Йдеться мова про, очевидно, позиції переговорні України і позиції України в перспективі в зоні вільної торгівлі європейської. Адже, як відомо, є дві моделі входження в, Європ... в зону вільної торгівлі і разом з тим в Європейський Союз. Є модель, яку на собі випробували і реалізували країни Вишеградської четвірки – Польща, Угорщина, Словаччина, Чехія. Фактично, три з них мають великі успіхи в економіці. В економіці. Польща – шоста економіка Європи. При тому, що на час фактично виходу із соціалістичного блоку польська економіка була, ну, суттєво слабкіша від української. Тобто ці країни в основному здобули для себе масу преференцій економічних, масу компенсацій. З іншого боку, є інша модель, є Румунія і Болгарія, країни, які економічно так і не вибралися із тої постсовєтської стагнації, не здобули свого нового місця в європейській економіці. І, в принципі, для України є небезпека е, опинитися в статусі Болгарії і Румунії. Тому, е, власне, Україна не так емоційно захопилася формою. Нарешті е, український істеблішмент зайнявся змістом. Mm-hmm. І це дуже важливо, бо, скажімо, пропагандивна модель зближення з Євросоюзом, вона перемогла.
Як бачимо, більше ну, шістдесят відсотків українців підтримують євроінтеграцію. Західна і Центральна Україна більше сімдесят відсотків. Мало того, більше п'ятдесят відсотків виборців партії регіонів, яка в е, програмі якої, е, власне, задекларована євроінтеграція як програмна мета, е, як програмна ціль. Тому е, ситуація така, що українська влада навчилася не переступати через волю виборців, тому що переступати через волю виборців – це завжди майдани, це завжди протести. Тому ми маємо ситуацію, коли з одного боку нам потрібне, потрібно чіт, чітко розуміти наше місце в розподілі праці європейської. Нам дуже важливо, щоб ми не, не стали лише аграрним додатком Євросоюзу. Нам дуже важливо зберегти високотехнологічні галузі. І е, тут якраз питання кооперації з провідними холдингами європейськими, високотехнологічними і в космосі, і в авіації. Mm-hmm. Ну і плюс, звичайно, аграрний ринок дуже важливий, оскільки останні роки аграрна сфера була драйвером економіки української.
Пане Володимире, почули ми звернення Віктора Януковича до українського народу. Якщо мовою політологічною, то часто ми чули «я», тобто глава держави, по суті, бере на себе відповідальність за підписання чи не підписання угоди, і з іншого боку слово «ми». Тобто єдиним джерелом влади є в Україні народ, і від того, які настрої в народу, таким буде рішення, відповідно, і президента України. Який меседж глава держави посилав для українського народу? Чи почули вони його, що дійсно єдина мета для України – це підписати угоду з Є С?
Найперше, це меседж Майдану. Те, що президент точно чує вимоги людей на Майдані. Друге, це інструмент для ведення зовнішньої політики самого президента. Тобто його звернення до українців «я залишаюся з вами і я готовий реалізувати вашу волю» робить його сильнішим в переговорах в інтересах України на міжнародних майданчиках різних. Це і Москва, це і Брюссель, і Вашингтон. Я думаю, що якраз от така двоїста гра з одного боку чітке бачення перспективи України і місця України в Євросоюзі з боку українського політичного класу, з іншого боку воля громадян Це унікальний випадок, коли, власне, волею громадян, воля громадян стає інструментом досягнення загальнонаціонального, загальнонаціональної мети. А наша мета, зрозуміло, цивілізований, цивілізована країна, цивілізовані відносини всередині країни, права громадян. Тобто, ну, весь той е, такий ціннісний е, комплекс європейський, який реалізований в Євросоюзі.
Пане Володимире, от е, наскільки, от, на вашу думку, лідери опозиції сьогодні хочуть, щоб Віктор Янукович підписав е, цю угоду, тому що, по суті, для глави держави це означає назавжди увійти в історію України. Тобто, по суті, кожен на, їх, на місці Віктора Януковича, кожен із лідерів опозиції хотів би мати такий шанс підписати, по суті, історичний документ.
Ну, перше, підписання такого історичного документу переводить Віктора Януковича із е, статусу політичного е, лідера політичної сили е, в формат державного діяча. Тобто із рейтингового політика, може найрейтинговішого, але статус державного діяча це, це дуже серйозно. Тобто, фактично, він виходить, переходить в вищу лігу політики, і не тільки української, а вже європейської. Це дуже важливо, це, це прецедент, який, по суті, робить його історичною постаттю і, відповідно, посилює і політичну силу, на яку він опирається, і відкриває абсолютно інакшу перспективу на виборах п'ятнадцятого року. Тобто, навіть якщо економіка буде проблемою для виборців, то цей ну, дуже раціональний і історичний крок зробить Януковича потрібним для українського суспільства ще на, на п'ять-десять років.
Якщо опозиція сьогодні розуміє цю тезу, то тому для чого виводити людей на Майдан?
Розуміє і прекрасно.
Можливо, треба не виводити, щоб не підписувати.
Справа в тому, що люди вийшли не на заклики опозиції.
Чи в кожного своя гра?
Опозиція хоче перехопити е, цей протестний е, потенціал, е, енергію протесту е, людей і зробити її інструментом для власної політики. Якщо енергія протесту для е, парламентської більшості, для президента, для влади є інструментом міжнародної політики, то енергія протесту для опозиції є інструментом для внутрішньої політики. Тобто, фактично, ми бачимо, що в законодавчому полі, в написанні євроінтеграційних законів опозиція, ну, програла ініціативу навіки. І зараз Десятки тисяч людей на вулицях – це спроба повернути цю ініціативу, але в такий, ну, дещо шахрайський спосіб, як це не сумно. Тобто люди, люди не вийшли е, з гаслом «Юлі волю» чи е, там Яценюка в президенти. Люди вийшли конкретно за євроінтеграцію. Це, це основне їхнє гасло. Що ж ви хочете перехопити ініціативу цих людей, які виходять за євроінтеграцію, коли ви провалили весь пакет євроінтеграційних законів? Всі закони, які проголосовані євроінтеграційні, були ініційовані або президентом, або партією регіонів. Тим більше, що на, найдивніше в резолюції мітингу, ну, взагалі парадоксально, виглядало як, як ну, не просто нераціональна поведінка, а просто нерозумна поведінка, бо в резолюції звучить, наприклад, заклик до імпічменту. Які інструменти? Немає інструменту імпічменту в Україні. Ну, ну навіщо вважати людей, які вийшли на, на підтримку євроінтеграції, за ідіотів, за овець, які, ну, будуть за вказівкою лідерів опозиції ходити штурмувати Кабмін? Який смисл у штурмі Кабінету міністрів в неділю? Там що, є люди на місці, там є прем'єр в неділю, неділя – вихідний день. Це друге. Третє. Люди фактично ініціювали Майдан через соціальні мережі. І фактично вихід цих людей на площу, він не, не потребує вказівок і методологічної допомоги політичних лідерів. Люди вийшли за, заради е, такого, ну, це громадський протест. Тільки там з'являються партійні прапори, це громадський процес переходить у фазу приватизації е, його політичними партіями. А це небезпечно.
Тепер відносно критеріїв Ради Євросоюзу, список Штефана Фюле, так званий, залишалися три основні вимоги от станом на останній тиждень. Пам'ятаємо потім зміни до виборчого законодавства, лишився законопроект про прокуратуру і питання щодо Юлії Тимошенко.
Так.
Юлія Тимошенко сама заявила, що вона готова відмовитися від свого звільнення, якщо буде угода підписана, якщо будуть певні кроки. Так?
Юлія Тимошенко заявила, зробила цю заяву тоді, коли стало зрозуміло, що фактор Тимошенко перестає бути предметом торгу. Тобто, коли мова йшла минулого тижня з деякими дипломатами, вони говорять, що питання, ми ж не ставимо питання про Тимошенко. Ми ставимо питання про вибіркове законодавство, судочинство. Не застосовуйте вибіркове судочинство проти політичних опонентів. Ну, приблизно так. Тобто, Фактично, опозиція пробує видати позицію Євросоюзу за, ну, за інструмент втручання в українське судочинство. Ну це ж не прийнято в Євросоюзі. Не прийнято втручатися в судочинство навіть країн-членів Євросоюзу іншими членами Євросоюзу. Подивімося за цей час, скільки прем'єр-міністрів потрапили за ґрати. І в Болгарії, і в Румунії, і в Хорватії, ну і Берлусконі – це зірка, так би мовити, всіх.
Пане Володимире, на завершення нашої розмови, тепер щодо Росії. От, які прогнози, як будуть розгортатися події, тому що в п'ятницю ми були, так би мовити, ближче до Російської Федерації, станом на сьогодні вже ближче до Євросоюзу. Але аргументи прем'єр-міністра, наприклад, в сесійній залі, він пояснював, чому співпраця з Російською Федерацією, наводив от конкретні приклади, чому це є важливіше. Якщо буде підписана угода, тоді а, ця промова була вже, буде вже не актуальна. Тобто як будуть ці е, стосунки будуватися в подальшому?
Ну, проблема в тому, що е, критичний е, імпорт Росія, Росія, звичайно, буде брати. Всі необхідні речі, особливо е, комплектуючі для авіації і оборонки, е, для е, ракетно-космічних програм. А е, всі інші сегменти е, промисловості, очевидно, підвиснуть на якийсь момент, чому Україна і ставить питання про компенсацію. Зрозуміло, що ну, відкриття ринку для Євросоюзу дає невеликий люфт для споживача. Тобто прийдуть сюди недорогі європейські товари, дуже якісні, але чим ми будемо наповнювати бюджет? От, ну, це поведінка Миколи Яновича, вона цілком пояснима. Йому, в нього основне завдання наповнити ну, бюджет за рахунок роботи промислових підприємств. А промислові підприємства не просто підвисають. Тут є ще проблема, що частина підприємств, вони консолідовано розміщені на певній прикордонній з Росією території. І, звичайно, що це невдоволення людей на, на певній території, воно, ну, воно створює проблеми суттєві. І тут, тут якщо лідери опозиції щирі, то їм треба стояти не на Майдані, а їхати на ті території, які можуть бути найбільш вражені блокадою з боку Росії, і, і пояснювати працівникам цих підприємств, чому за, ну, чому за, за рахунок їхніх проблем вся Україна в перспективі стане ситою і щасливою.
Угу. Не пояснюю. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися з політичним експертом Володимиром Цибульком. Залишайтеся з нами. До побачення.